Про ситуацію на Покровському напрямку будемо говорити з Тарасом Мишаком. Це старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Тарасе, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Давайте ми з вами почнемо з оперативної ситуації. Як сьогодні минає день?
Сьогодні вже було одне бойове зіткнення у нашій бригаді, саме в нашій смузі. Нас, насправді останнім часом спостерігаємо, на жаль, активізацію росіян, тобто певний період саме в нашій смузі ми бачили якесь затишшя таке, тобто вони не штурмували, при цьому обстріли і удари дронами не зупинялися взагалі ніколи, то зараз вони ще й починають штурмувати. От сьогодні вже за день був один штурм, він був успішно відбитий, але от ситуація така на, на зараз.
Пане Тарасе, а якщо би глянемо трохи ширше, скажімо, на тиждень, як розподілялась інтенсивність атак ворога ось там з понеділка по сьогоднішній день? І не лише, знаєте, по днях тижня, а, наприклад, день-ніч, ось, можливо, навіть так.
Ну, е, щодо тижня, то фактично кожного дня у нас був один-два штурми від росіян, тобто таких спроби е, дійти, пройти, якось просочитися.
Угу.
Всі вони були успішно відбиті, але е, ну, тенденція йде до наростання. Щодо саме часу доби, е, раніше е, ми спостерігали таке, що росіяни в основному намагалися в якийсь такий період от сіряка якраз, тобто коли темніє, або тільки коли зранку починає світати, тобто в такий період, коли вони можуть якось замаскуватися е, і там скористатися якимись погодніми або е, умовами часу доби. Е, зараз уже насправді немає якоїсь закономірності, може бути штурм як і просто посеред дня, тобто десь от п'ятнадцята, шістнадцята година. Так само і фіксуємо ми зіткнення і вночі, це може бути і перша ночі, і дванадцята, ну тобто як воно там у них планується, можливо, вони там виходять і, і далі по сіряку, але от доходять до позиції вже от в такий час, тобто як, як хто дійде. Якоїсь закономірності зараз наразі не можемо від, від, відслідкувати.
А з чим ви пов'язуєте те, що не штурмували якийсь час взагалі? Адже була інформація про перекидання сил, тобто люди є, але вони не йдуть вперед. Чому?
Ну, очевидно, вони більше концентрувалися на якихось інших напрямках. Зазвичай росіяни діють так, що вони промацують оборону і дивляться, де у них щось виходить. Там вони і продовжують тиснути. Там, де вони отримують відпір, там, де їх відбивають, вони туди не лізуть. Вони шукають, де слабше якесь є місце. От, ну, але насправді це ж не змінює їхніх планів. Тобто все одно вони е, чітко, чітко сподіваються захопити Донецьку область, і тобто від, від своїх планів вони не відмовляються. Тому і от зараз ми бачимо, що продовжують вони тиснути і Ну, думаю, що це буде тільки наростати.
Пане Тарасе, ну окрім морпіхів і десант, який вони підкидають на Покровський напрямок, вони ж туди ще і е, кращих дронарів е, посилають. Е, чи стикались ви та ваші побратими е, з умовним Рубіконом? Е, ну і, власне, які труднощі у зв'язку з цим додались? Ну і, звісно, е, чи вдається їх долати, пане Тарасе?
На жаль, стикалися, і дійсно це є достатньо досвідчений і небезпечний підрозділ, який доставляє дуже багато неприємностей. Вони зараз концентруються навіть більше не на не по роботі по лінії фронту, а власне по відрізанні логістики, е, намагаються залітати вглиб, чим далі, е, перерізають якісь, ну, чатують на дорогах, на артеріях, які от власне і потрібні для забезпечення фронту. Дуже великі проблеми в зв'язку з цим. Там дійсно є майстерні пілоти і, ну, звичайно, вести війну без логістики – це є дуже складно, і росіяни це розуміють, вони намагаються таким чином от відрізати нам логістику. Долаємо різними способами, долаємо, звичайно ж, є у нас засоби РЕБ, так само у нас є свої дрони, які, які знищують їхні дрони, тобто намагаємося боротися, але це дуже складно зараз, і дійсно зараз от той період, коли доїзд до позиції є більш небезпечним, ніж власне перебування там. Тобто от весь рух в прифронтовій смузі надзвичайно небезпечний.
Для росіян він також небезпечний. До яких хитрощів вони вдаються, щоб їх не помітили? Бо е, часом ми говоримо про тепловізійні пончо, які не віддзеркалюють тепло. Ось дивилася інтерв'ю полоненого, він взагалі розказував про те, що на них вдягають карімати.
Так.
Так, от, власне, дуже часто бачимо в цих вони плащах, там не дуже видно з дрону, що саме це за плащі, чи це пончо, чи це карімати, але от такі от, скажімо так, збільшені силуети видно. Ну, тобто вони їм допомагають, але все одно це не стовідсоткове маскування, і все одно наші оператори дронів їх виявляють і знищують. В основному, та, застосовують от такі от плащі. Іноді складається враження, що вони абсолютно впевнені, що вони стають невидимими під цими плащами, але це не так. І дуже часто наші дронарі їх знищують саме в цих плащах.
Пане Тарасе, ми дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. Вам окрема подяка за те, що пояснюєте та інформуєте. Тарас Мишак, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних сил «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка, був з нами.